Річниця звільнення Мощуна від російських окупантів. Це село витримало одну із найзапекліших битв за Київ. Майже за 3 тижні боїв, які тривали просто посеред вулиць невеличкого населеного пункту під Києвом, росіяни випалили домівки мирних жителів майже вщент. Що не знищили, розграбували. Та майже всі люди, які там жили на початку Великої війни, повернулися додому. І нині у Мощуні працює кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Вона з нами наживо із імпровізованої студії ТСН, що розташована там. Вітаю, Юлію. І ти вже в попередніх випусках розповідала, як тебе вразило руйнування, котрі ти застала там одразу після деокупації Мощуна. Розкажи, як зараз живуть люди в Мощуні та чи відновлюють свої домівки? Що ти встигла вже побачити?
Вітаю, Солю. Ми продовжуємо наш ефір із Мощуна, села Героя, чи яке витримало дійсно одну з найбільших битв за Київ. І от зараз ми перебуваємо в одному з будинків, яке випалила російська артилерія своїми пострілами. Адже гатили тут майже постійно протягом усього березня, протягом 3 тижнів, поки тривала битва за Мощун. Тут колись було людське житло. Зараз лишилися лише вигорілі стіни. Насправді знищених будинків тут у Мощуні дуже багато. Це не сотні, це не кілька сотень, це дійсно майже 1000 приватних садиб. Ми зібрали лише кілька історій про трагедії Мощуна, про горе, яке пережили тут люди, і про знищені домівки. І хочемо запропонувати вам подивитися це у нашому сюжеті.
Дах поміняли, повністю вікна, бо всі ж були. Да, цілих у нас вікон, по-моєму, немає.
Тут вже немає слідів російських окупантів. Замість їхніх речей і розбитої побутової техніки, яку лишили після себе, усюди будівельні матеріали. Пані Світлана показує, як за рік змінився їхній родинний дім після того, як тут жили окупанти.
А диван був перевернутий біля вікон, яких там уже не було. Це був як щит. Вони ховалися за ним.
Цей будинок був одним з перших, в який ми зайшли рік тому одразу після звільнення селища Мощун від росіян. Тоді Світлана й побачила, у що перетворили орки її домівку, яку вона з чоловіком будували упродовж 8 років.
Паяки бачу повсюди тут коробки з-під всього цього їдла їхнього.
Скрізь в шухлядках, скрізь. Там відкриваєш і скрізь ці консерви.
Вони до останнього не вірили, що війна прийде в їхній дім, допоки зранку 3 березня не побачили з вікна колону російської техніки, яка сунула фактично у бік їхньої садиби. Лиш після цього швидко сіли в машину і поїхали. Родині пощастило. Будинок один з небагатьох у селі з незначними пошкодженнями зовні. Але роботи тут чимало. За рік власними силами родина відремонтувала дах, замінила усі вікна, лишилися лише внутрішні роботи. І Світлана не впевнена, чи зможе тут знову жити. Так тяжко їй згадувати ті дні війни.
Завжди заїжджаю в Мощун, сльози.
Важко. Ну, надіюсь, що пройде. Зараз поки спогади не дають покою.
Мощун – невеличке село, і в кожному дворі є свої історії і біль, яка ніколи не загоїться. Ось квіти уздовж дороги, їх помічає кожен, хто проїжджає Вишневою вулицею. І вони через дорогу від обійстя пані Любові. Тут загинув її єдиний син. Сашко, який був бійцем тероборони, того дня приїхав забрати маму з охопленого вогнем війни села.
Говорить, мама, мене ще залишилось діло, яке треба тебе спасти. Ну так. Я вийшла, дивлюся, все в крові.
Росіяни того дня накрили всю вулицю із градів, випалили кілька будинків ущент. Залишки снаряду, який убив сина Любові, досі лежать на її подвір'ї.
Прильот був такий великий, ну, на всі ворота, і скоріше, що воно підірвало і загорілося.
Все, що нагадує про сина – альбом з фотографіями.
Цілий альбом його фотографій. Ну, веселий був.
Пані Любов лишилася одна. Відбудувати свій дім сама навряд чи зможе, але документи на компенсацію вже зібрала. А поки живе ось цьому вагончику, який поставила міжнародна благодійна організація.
Говорили, що може і відбудову будуть робити. Не таких масштабів дім, звісно. Ну, так вони дали і холодильник, і мебель це встроєно.
Таких тимчасових будиночків у Мощуні більше сотні. Ставлять їх просто посеред згарища. Пані Надія показує нам металевий вагончик, в якому зимувала разом з двома неповнолітніми дітьми.
Ми оцю пристройку зробили, бо там вже таке задувало, тут вже що, доміка немає, ворот немає, кругом вже вітер, свистить тут таке. Так ми хоч який-небудь причепили, щоб хоч затишок який був-небудь.
В Мощуні відновили світло та газопостачання майже одразу після звільнення. Так само, як і мобільний зв'язок. Староста каже, сюди повернулися майже усі жителі, окрім 20, які досі лишаються за кордоном.
Соціальна працівниця сюди була.
Селу допомагають волонтери та благодійники, але звести нові будинки на місці згорілих їхніх сил замало.
Тут же єлі ходити можна було, а зараз вже можна спокійно їздити. І техніка в нас велика працює, ООНовська. <clears throat> І наші ЖЕКи працюють, волонтери виносять будівельне сміття на вулицю, заїжджає велика техніка, грузить і вивозиться.
Держава якось в цьому бере участь?
Так, да, звісно, ну це ж через наш Гостомельський ЖЕК пишуть люди заяви прибрати сміття. І ООНовська програма теж ж працює під державний проєкт.
Наразі село, яке рік тому було епіцентром найзапекліших боїв за столицю, виглядає як суцільний будівельний майданчик, хоча повністю відремонтованих будинків тут не знайти. Відбудовуються ті, хто може це зробити самотужки, та сподіваються, що Мощун стане знову чепурним і привітним, яким був до кремлівської навали.
Наше село Герой, на жаль, без статусу села Герой.
Юлія Кирієнко, Сергій Трачевський, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ми і зараз стоїмо на згарищі, яке лишилося після того, як тут був приватний будинок, але в нього влучила артилерія ворога. Ми на вулиці Вишневій, саме по цій вулиці стріляли російські гради. І одна з історій, яку ви бачили в сюжеті, історія про ось цю домівку, яка теж згоріла. А разом з нею згоріла і літня кухня, і багато чого навколо цього обійстя. Поряд зі мною зараз господиня цього дому, пані Надія Заїка, з якою ми зараз і поговоримо про те, як вона пережила зиму, адже вона повернулася майже одразу після звільнення села. Я вас вітаю, пані Надія. Згадайте, будь ласка, перші дні, як відбулось для вас повномасштабне вторгнення?
Перші дні дочка йшла на роботу, дай їй дзвонять. На роботу не йдеш сьогодні. Вона каже, що таке? Війна, каже, случилася. Ми зразу не поняли. Вона каже, дійсно війна, каже, ви що, ти, каже, на роботу йдеш? Коли ми вже, не знаю, скільки время було, ми вийшли, летять туди вертольоти. Ну, ми думали, наші, ми ще й, це ж ми не одні махали. Ззаду летить останній і ружьо на тако наставив. Ну, ми, правда, позаходили зразу туди, в мене там коридор невеличкий, коридор позаходили. Вони полетіли в сторону Гостомеля. Ну, коли вони полетіли, чуємо, там уже ж бомблять по чорному.
А вашу хату коли прилетіло вже? Пам'ятаєте, як це було?
Ні, мене тут не було. Ми п'ятого виїхали сюди. Ну, мабуть, десь числа сьомого, може, шостого, може, восьмого, не знаю.
Вам хтось із сусідів, які ще тут лишалися, повідомили про те, що горить будинок, так?
Син приїхав. А невістка, син і зять ще тут були.
Угу. Але ви знову тут, ви повернулись майже одразу після звільнення.
І
Як ви пережили цю зиму? Вона і для всіх українців була складна через відсутність світла, а відтак і тепла.
отак і пережили, обогрівали. От оцей домик, що поставили, бетонку, считайте.
Угу.
Вона хоч і поціла. Отак і пережила.
Там буржуйка вас гріє, так?
Це я ось недавно тільки вставила буржуйку. А так були обогрівателі, оці маленькі такі невеличкі.
Угу.
Ну, отак я зиму пережила.
А волонтери вам поставили цей будиночок?
Да, волонтери.
Угу. Ну, але от ми були ще кілька днів тому тут і побачили, як для вас вже привезли один з таких будинків, які можна транспортувати. Чималий він. Кажуть, що він витримує 50 років. І от я знаю, що його встановили тут неподалік, тому що не змогли вмістити поки що на вашу територію. Ви вже були там, бачили, що це за будинок, примірялись?
Не була, я там не бачила, навіть, я не знаю, що там даже. Ну він отако, де стовп ото стоїть отой, він отако заїхав і сів там.
Угу.
І не туди, і не сюди, коротше говоря.
Угу.
Ну, але ж добре, що приїхав.
Ну да, я так вже рада була, кажу, слава вже Богу, що буду, кажу, хочу вже прийду в домик.
А планували відновлювати оце згоріло? Щось вам говорила місцева влада про те, як буде допомагати?
Нічого, абсолютно нічого.
Угу. Все своїми силами поки, так?
Хто може своїми силами, хто може, не знаю. Ну, говорять, що після війни будуть відстроювати Вишневу повністю вулицю. А там хто його знає як?
Тож ви, звісно, чекаєте, але поки тут немає відновлень, власне, за державний кошт, як ми бачимо, саме будинків приватних садиб.
Ну, не знаю.
Але про те, як буде тривати відновлення саме селище Мощун, про які плани у місцевої влади, які проекти існуватимуть для цього села, яке зруйновано майже на 80%, тут немає жодного вцілілого будинку, який би повністю пережив обстріл росіян. Ми вже будемо говорити трохи пізніше. До нас долучиться в ефір голова сільської ради, сільської військової адміністрації Гостомеля Сергій Борисюк. Тож дочекайтеся, і ми ще досі залишаємось тут у Мощуні.